Друзі, всім привіт! При якій умові можна досягнути більшого результату? Який секрет досягнення більшого результату? Та як підвищити свої шанси, щоб досягнути більшого? В цьому відео ви дізнаєтеся про те, що потрібно для того, щоб досягнути більшого і до чого слід бути готовим. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Зараз наведу простий, але зрозумілий приклад, де ви побачите, хто із двох людей досягне більшого результату. От, припустимо, у нас є дві людини. Вони нічим не відрізняються один від одного, єдине, що їхні внутрішні складові, вони зовсім різні. В одної людини це приблизно такий обсяг, в іншої людини приблизно такий обсяг. Що таке внутрішні складові? Внутрішні складові – це всі ті звички, вміння, якості характеру, інформація, яку ми знаємо, переконання, які ми маємо, людей, які ми слухаємо і за якими слідкуємо, з ким ми товаришуємо. Це все приблизно можна віднести до внутрішніх складових. От приблизно внутрішні складові – це такий якби умовний така скриня, де все це розміщено. І в одної це такий обсяг, в іншої це такий обсяг. І якщо ці внутрішні складові цих двох людей застосувати і направити у дії, у якийсь процес, то з цього вийде якийсь результат. І якщо ми направили ці всі зусилля, ці внутрішні складові кожної людини в якийсь результат, то він приблизно вийде ось таким. З цього вже можна побачити, що навіть неозброєним оком, хто з цих двох людей має більший результат. Людина, яка мала більші і кращі внутрішні складові, досягнула більшого результату. Ось ця людина має такий результат, інша людина має такий результат. З цього можна зробити висновок наступний. Для того, щоб досягнути більшого, треба в першу чергу самому стати кимось більшим, розвинути, розширити себе за допомогою розвитку, самоосвіти, навчання, тому що можливості людини напряму залежать від її розвитку. Хто ставить цілі? Сама людина. Хто планує час? Сама людина. Хто приймає рішення? Сама людина. Хто досягає цілі? Сама людина. Тобто це все робить сама людина. І якщо людина має якусь внутрішню проблему, якусь поломку, якесь неправильне переконання, якусь неправильну інформацію, то вже шанси на те, щоб досягнути чогось більшого, в неї падають і зменшуються. Припустимо, є дві людини, і вони хочуть покращити своє фінансове положення. Одна людина, вона просто знає, що для того, щоб заробляти більше, потрібно більше прикладати зусиль на роботі. І вона починає більше працювати. Так, вона починає більше заробляти, але в неї, наприклад, немає часу на себе, на своє здоров'я та на інше.
Да, такий підхід також має право на існування, але вона пішла таким шляхом. Інша людина, наприклад, знає, що крім основної роботи вона може робити щось паралельне. Вона може продавати якісь речі, які їй не потрібні, вона може освоїти нову професію, вона може надавати свої послуги, якщо вона там вміє там добре там щось ремонтувати, чи добре володіє в якійсь там сфері і може дати пораду іншим. Людина починає йти таким шляхом, що крім основної роботи надавати якби послуги за її межами і також якби отримувати від цього грошову винагороду. Тобто є дві людини, але залежно від того, якою інформацією вони володіють, це вже буде залежати від того, наскільки швидко і наскільки якісно, наскільки легко і доступно кожна з цих двох людей отримує результат, досягне більшого. Наприклад, дві людини, вони захотіли сформувати відносини. Два чоловіка, да, хотіли сформувати, наприклад, відносини. І один з них має обмеження у якихось вміннях, якостях, soft скілах. Да? Він, наприклад, не вміє знайомитися, або йому важко дається знайомитися на вулиці. І він вирішує, наприклад, знайомитися через інтернет. А інша людина не має обмежень, йому якби, вона якби настільки якби розвинула себе за допомогою навчання, що вона може легше як через інтернет знайомитися, або якби вживу. І в кого більше шансів, більше якби можливостей. Звичайно, в тій людині, яка може як на вулиці, як і вживу. Тому що людина, яка знайомиться, наприклад, в інтернеті, вона обмежена лише тими людьми, які там знаходяться. Тобто люди, які знаходяться в інтернеті, якби там на сайтах знайомствах, вони для неї доступні. І тільки ті люди, які там зареєстровані, вони для неї доступні. Але знову ж таки, не всі люди, які там зареєстровані, можуть бути дійсно ними являтися. Тому що там може бути якась там дівчина, а за нею там сидить за екраном якийсь там дід Петро, і він просто-напросто якби так заробляє гроші таким якби способом. Да? А людина, яка може знайомитися як на вулиці, так і вживу, вона має більше можливостей. Тому що якщо вона побачила, наприклад, людину, яка їй сподобалася, і це вживу, наприклад, то вона відразу може якби зробити спробу і вже якби сформувати відносини. Якщо ми, наприклад, обмежені в якихось там вміннях, якостях, навичках, то це вже зменшує наші можливості досягнути більшого. Якщо, наприклад, дві людини вирішили покращити своє здоров'я, але одна з цих людей має неправильне переконання. Ну, наприклад, одна людина, є дві людини, і одна людина якби знає, що для того, щоб покращити своє здоров'я, треба правильне харчування, треба ходити в зал, треба відвідувати лікаря там один раз в неділю або декілька разів в місяць, потрібно ходити там на масажі і мати гарне там обладнання для того, щоб розминати свою там спину і м'язи. Але в неї на це все немає якби бюджету. Вона просто не може з таким якби запросом якби задовольнити свої потреби, щоб покращити своє здоров'я. І вона приймає рішення. Якщо я, наприклад, не маю якби таких фінансів для того, щоб це все якби оплатити, то я не буду цим займатися. У мене на це немає якби грошей. І це створює її основу для бездіяльності. Раз якби в мене немає цього всього, то я нічого не буду робити. А інша людина, вона подумала, да, можливо, як, наприклад, я цього всього не маю, але що я можу зробити вже з тим, що в мене є, і також якби покращити своє здоров'я. Якщо в мене немає там можливості ходити в зал, або там фінансово, або там не вистачає часу, то я буду займатися вдома, я буду займатися на вулиці, на спортивних там майданчиках. Якщо, наприклад, в мене немає, там, я не можу там їсти кожного дня там курку або там салати і слідкувати правильному харчуванню, то тоді я, можливо, буду якби обмежувати себе або відмовлюся з тих продуктів, які є дуже шкідливими в моєму раціоні, і буду їсти те, що більш-менше хоча б буде здоровішим харчуванням. Тобто людина, яка має якісь неправильне переконання, вона вже якби закрита до того, щоб досягнути більшого через те, що в неї є якісь такі внутрішні характеристики, якийсь такий бар'єр, який заважає їй вже якби рухатися далі. Така якби стіна, яка не дає їй змогу рухатися далі. А людина, яка, наприклад, розвинула себе, вона себе розширила, то ну, взагалі розвинула за допомогою самоосвіти, навчання, то вона вже якби має більше можливостей і вона якби має змогу, щоб діяти. І на останній приклад, якщо, наприклад, двоє людей вирішили там займатися собою, займатися там розвитком себе, навчанням, і почали цим займатися. Дві людини. І одна людина через те, що вона не побачила швидкого результату за короткий проміжок часу, там півмісяця, там місяць, півроку, вона не побачила там значних кардинальних змін у собі, вона вирішила, та ну його в баню, я не буду цим займатися, тому що я не бачу ніякого великого прогресу у собі, і я не буду цим займатися. І перестала цим займатися. А друга людина, вона якби зайняла, можливо, таку просту, але таку позицію, от тупо буду вчитися та розвиватися. І продовжувала рухатися далі, і досягла там, через там, рік, два, 5 років якогось непоганого такого результату. Тобто людина, яка, наприклад, там, не має там, якогось там вміння якості там, в характері там, дисципліни або терплячості, вже також закрита до досягнення більшого через те, Що при відсутності оцих необхідних якостей і звичок не можна досягнути більшого. От неправильна інформація, неправильні переконання, відсутність певних вмінь, якостей характеру, відсутність дисципліни та терплячості – це все ті перешкоди, ті обмеження, які має людина. І за рахунок процесу навчання, самоосвіти, розвитку себе потрібно це все розширити, покращити для того, щоб досягнути більшого. У прикладах, яких я навів, можливо, от чітко або там ясно видно, хто з цих двох людей там досягне більшого. Якщо, наприклад, я там сказав, що одна людина тупо там більше працює на своїй роботі, а інша, наприклад, шукає потенційні шляхи заробітку ще десь, крім своєї основної роботи, то більш-менш приблизно можна зрозуміти, хто з цих двох людей там на правильному шляху. Але прикол в тому, що коли ми самі знаходимося у таких самих подібних ситуаціях, важко виявити, що саме з нами не так. Коли ти, наприклад, знаходишся в самій ситуації, то важко зрозуміти, що не так. А коли ти бачиш ситуацію, наприклад, таку саму, наприклад, там, серед людей або в своєму другові, то ти бачиш цю проблему і шлях її вирішення набагато краще. Тому задача кожного за допомогою процесу навчання та самоосвіти розвинути себе до такого рівня, щоб ми мали змогу діяти у нових ситуаціях, тому що вони нам будуть під силу і ми на це здатні. До чого слід бути готовим? Читати книги, дивитися класні відео на YouTube, слухати правильних людей – це все добре. Але для того, щоб інформація, яку ми отримали, яку ми знаємо, принесла нам якусь користь, її потрібно застосовувати на практиці, на діях, тому що дія породжує результат. Якщо ми просто діємо без якоїсь там класної інформації, то ми отримуємо якийсь результат. А якщо ми діємо з правильною інформацією, то ми отримуємо ще кращий результат, тому що ми уникаємо примітивних помилок і вже рухаємося по правильному шляху. З правильною інформацією ми можемо отримати результат, досягнути більшого набагато швидше, ніж ті люди, які, наприклад, цю інформацію не володіють. Бо знову ж таки ми уникаємо примітивних помилок і вже рухаємося по правильному шляху. Також слід звернути увагу, що процес навчання, розвитку себе – це процес довгий і нелегкий. І надіятися на те, що можна за короткий проміжок часу кардинально себе змінити, на це б я не надіявся. Процес розвитку себе – це марафон, дистанція якого багато років, і до цього потрібно ставитися відповідально, мати терплячість та дисципліну, щоб на протязі цього всього періоду направляти свій напрямок розвитку у тому напрямку, у якому ви хочете себе бачити.
Підводимо підсумок. Для того, щоб досягнути більшого, потрібно самим в першу чергу стати кимось більшим, розширити себе за допомогою навчання та саморозвитку до того рівня, де ми можемо діяти у нових ситуаціях, тому що вони нам тепер будуть під силу і ми на це здатні. Слід звернути увагу, що процес навчання, розвитку себе процес нелегкий і потрібно бути терплячим та дисциплінованим на всьому цьому відрізку, коли ми навчаємося та розвиваємося. І також пам'ятайте, що інформація приносить користь лише в тому разі, якщо її застосовувати на практиці та в діях. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Дмитро. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. Це достаток, відносини, тіло та особистість. Бажаю вам всього самого найкращого. Хай щастить!